Всім доб- добрий день. Собачка Нопа привела цуциків. З вечора було три, а стало на ранок чотири. Бачите, як захищає вона їх. Да? Боїться, боїться, не переживай. Ну, материнські інстинкти в неї працюють добре. Дуже добре, я б сказав. Да? Умничка. Не можу знайти. Що, що, що ти робиш? Тютики. Які вони гарні. Маленькі, а хорошенькі. Да? Ось чорненьке, яке гарне. Чорненьке, гарне, да? Є тютик. Бусинка, да? Бу... Не переживай, не переживай, сюди, сюди. Не бійся. Придавила трошки. Отак. Ось дуже гарненьке, дивіться яке. Ну, ось бусинка, да? Отако, отако. Сюди тако. Хай ростуть здоровенькими і зленькими, да? Тютики. Маленькі, хорошенькі, дві, які ті бусинка. В общем, любі друзі, таке невеличке відео. Собачка привела чотирьох цуциків. Нельзя тепер з дому нічого три дні давати. Ну, нічого. Нічого, собачка хорошенька, да. Бусинка. Надо їй було бусинка назвати. Бусинка.
Ех ти. В общем, будемо спостерігати, як вони будуть рости. Як себе будуть поводити. Думаю, будуть цікаві. Бо ця собачка цікава, така інтелектуальна собачка. Завтомилася, спадки хоче. Так, ну не будемо їх тривожить, хай собі вони відпочивають. Хай їдять, сплять. Все, всім дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, можете підтримати лайком. Під... Не забувайте, хто на, на каналі в перший раз, підписуйтесь, пишіть коменти. Всім дякую і до побачення.